На сіру шкоду грошей не шкода. Дівчата, сімнадцятий рік, автомат, економна, їздиш, катаєшся і ні про що не думаєш. один і шість дизель, е, новесенька, комфортна, вмістка, ще раз кажу, на автоматі. Сіла, поїхала і про все забула. Ось так ця красуня виглядає зсередини. Приємне, красиве кермо. Дивіться, з кнопочками різними. Автомат. Дівчата, кому приписали вітамін Д, вам сюди. Ось він, цей вітамін Д. Екранчик. Дівчатка, ось такий вона має вигляд ззаду. Ви подивіться, який вмісткий багажник. Там можна ще колишнього закинути туди і ганяти. <laughs> Такий вмісткий салончик. М? Краса. І в комплекті ось оцей мужчина йде.